І ще кілька адмінспоруд у центрі Києва захопили мітингувальники. Це будівлі на вулиці Грінченка, з тильного боку Майдану Незалежності. Вони належать Міністерству агрополітики та Державній ветеринарній та фітосанітарній службі. На головній площі країни нині чергує Олександр Романюк. Він з нами на прямому зв'язку. Скажи, будь ласка, як люди, головне, реагують на домовленості, про які вони вже, сподіваюся, знають, які були досягнуті сьогодні вранці на Банковій?
Марічко, ну наразі ми перебуваємо на Михайлівській площі, і тут, коли почули новину, тому що тут новини, в принципі, не так швидко доходять, тому що тут немає сцени, немає, скажімо, такого швидкого інформування, то тут дуже зраділи. Але більшість із людей не знала, що перевибори відбудуться в грудні, про те, що говорилося. На Майдані цю всю новину сприйняли дещо спокійніше, от принаймні ті люди, з якими ми спілкувалися, вони були дуже, скажімо, радикально налаштовані. Я би не сказав, що були якісь позитивні відгуки на оці от домовленості. Більшість із мітингувальників, а їх дуже багато зараз іде в центр, кількість дуже збільшується, везуть шини, йдуть з продуктами, йдуть мітингувати. Вони казали, що насправді це не фінал, вони не збираються розходитися і вони не вважають, що це от та мета, яку вони ставили спочатку. Я прошу пряму мову для того, щоб вони сказали це самі.
Не перевыборы, а будут новые выборы без него, потому что он должен идти под суд.
Хочемо, щоб його зняли все-таки пораньше, пораньше убрати його, не ждать грудня.
Нас не цікавить його офіційна заява. Ми сюди вийшли, щоб відстояти вимоги народу.
Ну от, власне, на Майдані Незалежності зараз життя кипить повним ходом. Ви вже сказали про те, що кілька адмінбудівель змінили, скажімо, своє призначення. От, наприклад, будівля ветеринарної служби і Мінагрополітики, вона наразі перетворилася на такий собі медичний пункт. Сюди звозять людей, які були поранені або травмувалися. Це сталося після вчорашнього дня, от, власне, тоді і переобладнали. Пояснюю, це було зроблено спеціально, аби швидше реагувати в якісь критичні моменти. Як нам повідомили, на першому поверсі наразі такий собі хірургічний комплекс, тому усередину нікого не пускають. Ми поспілкувалися з медсестрами, які там працюють, і вони от так от наступними словами описали, навіщо це було зроблено.
15 трупів було, я всім очі закрила. І коли Беркут добивав бабушку, ніхто не бачив це. А вона мені каже: "Дитино, закрий мені очі". І все, більше за нічого не сказала.
Я так розумію, що зараз от тут медпункт такий ближчий для таких, скажімо, екстремальних подій у вас тут.
Да. Найбистріше, щоб швидко скоро приїжджали і уїжджали.
Ну і ще один цікавий момент. Мінагрополітики, яке знаходиться з іншого боку, зокрема на вулиці Хрещатик, нам сьогодні розказали дуже цікаву історію. Тут деякі з десятинників самооборони встигли попрацювати, уявіть собі, чи заступниками, чи то міністрами сільського господарства. Те, що нам розказав один із чоловіків, це те, що там без зупину і вдень, і вночі дзвонять телефони, але, власне, кабінети опечатані, тому на ці дзвінки ніхто не відповідає, тому що співробітники, власне, на роботу не виходять. За, скажімо так, волею долі, от сьогодні трапилося таке, що мітингувальники зайшли до кабінету, підняли трубку, і вони почули наступні слова. Дуже багато людей з різних регіонів скаржилися про те, що не працюють там на місцевому рівні певні оці от сфери сільського господарства, просили допомоги, і мітингувальники, уявіть собі, самі обдзвонювали працівників міністерства, просили їх вийти на роботу і просили вжити якихось заходів. Прошу пряму мову.
Надоїли телефони, підняв трубочку і почалося. Донецька область, Одеська, Миколаїв, коли будуть паспорти, дотації видаватися. Ну, люди дзвонять, заяви вони не приймають людям на дотації. І різні, різні такі питання, на які, звісно, відповіді ніяких не давав, я просто шукав людей з міністерства, видзвонював по тих телефонах, які знаходяться, щоб вони появилися на роботу.
Ну, от, власне, вони сказали про те, що готові навіть забезпечити охорону працівникам усіх міністерств, якщо вони матимуть таке бажання вийти на роботу, і кажуть, що, в принципі, в усіх адмінбудівлях, які наразі перебувають під контролем мітингувальників, буде для представників, які хочуть працювати, безпечно. Студія.
Дякую, це був наш кореспондент Олександр Манюк з Михайлівської площі. Ми вже знаємо, що з'явився з тильної частини Майдану Незалежності ще один медпункт. Ну і новина, на яку реагують на Майдані Незалежності щодо домовленості на Банковій, реакції різні.